Нам треба досвід успішних підрозділів переносити загалом на сили оборони. Ось це те, що, напевно, є однією із задач для нашого військово-політичного командування на наступний рік. Третя тенденція, яку я хочу виділити, це мідлстрайки. Знаєте, 25-й рік пройшов під певним соусом пожеж. Ми мали дуже багато пожеж на фронті. Росіяни нам сформували пожежні ситуації, починаючи від Курщини, коли вони перерізали нам одне єдине логістичне сполучення, один єдиний логістичний шлях, і перерізаючи цей шлях, росіяни розвивали фактично що свої сили безпілотних систем. Рубікон, Судний день, Судна ніч та інші сили безпілотних систем, які дуже активно впроваджували та застосовували безпілотники, особливо на оптоволоконному підключенні. Це все в комплексі стало тією проблемою, яку створили нам росіяни на передовій. Вони постворювали нам дуже багато осередків пожеж. І ці пожежі доводилося гасити нашим підрозділам, подекуди стикаючись у лобових боях. Абсолютно, я не думаю, що це позитивна була тенденція створення штурмових полків, штурмових військ, які реагували в режимі подекуди лобових зустрічей противника на передовій, на фронті, в сенсі для необхідності гасіння цих пожеж. Це теж одна із тенденцій 25-го року. Ці пожежі – це негативний сценарій. Для того, щоб пожеж не виникало, ми в режимі гасіння пожеж ми дещо відволіклися від певних особливостей, певних сценаріїв того, як ми можемо гасити ці пожежі в тилу. За рахунок ударів. Згадайте 22-й рік, червень 22-го року, коли в розпорядженні Сил оборони України з'явилися хаймарси. Тоді пункти управління, склади і інші різноманітні, скажімо так, місця, де окупанти мали змогу зберігати свій, скажімо так, потенціал, вони всі знищувалися нашими силами оборони за рахунок того, що у нас з'явилася така грізна зброя, яка називається хаймарси. В якийсь момент ми мали шалену перевагу по ураженню тилів противника, але ми її розгубили. Значно пріоритетніше знищувати вантажівку, яка везе 100 дронів до передової, аніж 100 дронів ліквідовувати безпосередньо на передовій. Тому розвиток мідлстрайків, тобто дронів, ракет, будь-яких засобів ураження від 40 кілометрів плюс, від 40 до 200 кілометрів, це буде основна тенденція фактично, що на наступний рік, на 26-й рік. От, наприклад, так, давайте подивимося відео, яке дуже активно розійшлося під кінець минулого року, пов'язане із ураженням окупантів поблизу Маріуполя. Це птахи Мадяра, ні, перепрошую, це не птахи Мадяра, це перший центр спецоперацій сил безпілотних систем, завдавали ударів по противнику. Село Бердянське, Маріупольський район, далеко від лінії фронтового зіткнення, в тилу грушники російські, 14-та бригада спецпризначенців ГРУ РФ перебувала.
За рахунок мідлстрайкових ударів, за рахунок того, що наші дрони з достатньою кількістю вибухівки завдавали ударів по розвіданих місцях дислокації противника, ворог втратив більше 120 своїх елітних спецпризначенців. Саме ось таких ударів має ставати значно більше у 2026 році. Мідлстрайки – це те, про що багато говорять в військах, про що багато говорять середовище військово-промислового комплексу, і те, в що має бути інвестовано багато наших українських зусиль в наступному році. Це висновок номер 3. І тепер перейдімо до четвертого висновку, який буде певним чином міжнародно-політично-військовим висновком. З чим він пов'язаний? По-перше, я задекларую, на мою думку, 2026 рік це буде роком агресії Російської Федерації проти Східного альянсу НАТО. Чому я так думаю? Тому що в росіян об'єктивно погіршується стан їхньої економіки. Росіяни об'єктивно тупочуться на місці, на одному місці на Донбасі, не маючи можливостей навіть до оперативних проривів, не кажучи вже про стратегічні, вони застрягли у фронтовій багнюці. Вони будуть мати потреби якось пояснювати своєму населенню, чому їм потрібно робити більш радикальні кроки. Наприклад, радикальні кроки в сенсі мобілізації, якщо на таке наважиться російське командування. Наприклад, радикальні кроки в сенсі подальшого підпирання, скажімо так, затягування поясів, затягування пасків, так, в сенсі економічного благополуччя населення. Їм потрібно буде пояснювати, чому це все так відбувається, чому це Україна, на яку вони напали і за 3 дні мали завоювати, вона не зламалася, а натомість становище Російської Федерації погіршилося. Чому так відбувається, що 20% російських НПЗ, 20% російської нафтопереробки погіршуються? Так от, для того, щоб це все пояснювати, їм потрібно буде знайти священний контекст війни в Україні. Я думаю, що цілком логічним в цьому контексті є початок активних бойових дій або будь-якого іншого типу активної агресії проти східного флангу країн Альянсу НАТО. Тому що тоді росіяни зможуть і Путін зможе сказати: от для чого насправді я готувався всі ці 4 роки. І це мій прогноз, своєрідний висновок номер 4 в режимі того, що варто очікувати від бойових дій. І висновок номер 5 в цьому контексті буде дуже небезпечний для нас. Логістичного сценарію, логістичного своєрідного охоплення оточення України, який в тому числі пов'язаний із країнами Альянсу НАТО. Про що йдеться? Я вже про це неодноразово говорив у своїх картах. Давайте ми прикинемо, подивимося. По-перше, відмітимо територію, по якій росіяни останнім часом активно намагалися завдати таких блокувань. Одеську Бессарабію, ось цей район, де вороги завдавали останнім часом ударів по мостах в Маяках.
вибиваючи логістику цього регіону Одеської Бессарабії, і по мосту вже давним-давно знищеним мають його в Затоці. Це регіон, який сполучає нас із Румунією, з якою розпочинається фактично що логістичне сполучення України з 2026 року з флангом, східним флангом НАТО. Ось Румунія до кордонів нашої держави ось таким чином прилягає. Тут ще є Молдова, яка не є, однак, логістичним хабом, в тому числі Молдова з проблемним регіоном Придністров'я. І фактично через Румунію найкращі логістичні шляхи пролягали ось тут, через Одеську Бессарабію. Ці шляхи блокують росіяни. Теоретично у нас залишаються ще шляхи через там Чернівецьку, наприклад, область або Вінницьку область. Теоретично так, але це значно збільшує нашу логістику, ну хоча, скажімо так, що вони зберігаються. Які є альтернативи постачання логістики з блоку НАТО? Це Угорщина. Ось Угорщина є зі своїми кордонами теж сусідом України, але чи варто нам сподіватися на те, що через Угорщину буде йти логістика? Я гадаю, що ні, принаймні до виборів, які відбудуться весною цього року в Угорщині, сподіватися на якісь покращення не варто. Далі йде Словаччина, так само межує з Україною. Чи варто нам сподіватися на Словаччину? Великі-великі питання. Чи Словаччина теж буде тим крилом, яке буде забезпечувати нам логістику нашого постачання? Я думаю, що тут можна поставити поки що чорний хрестик. Єдиним робочим напрямком, який може забезпечувати логістику Україні, залишається Республіка Польща. І саме через Польщу йде головне постачання України, головний хаб постачання України, який зараз теоретично у режимі, якщо ми передбачаємо, що може бути агресія з боку Російської Федерації до Східного альянсу НАТО, до Східного блоку альянсу НАТО, то де вона може відбутися? Саме Польща. Та ні дуже багато спокус у противника. Сувальський коридор, сама по собі Польща, Жешув як наш головне місце, локація постачання зброї до України. Тому, безперечно, на цю тенденцію я би теж однозначно звертав би увагу і спостерігав за нею. Я сподіваюся, що це не відбудеться, але в будь-якому випадку я би спостерігав за цим як за одним із дуже небезпечних елементів того, що може відбутися негативного в сенсі бойових дій у 2026 році.